Шановні колеги, оператори з обробки інформації та програмного забезпечення, сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно працювати з даними. Операторе, пам'ятай, точність та уважність – це твої найкращі союзники. Кожен байт інформації має значення. Робітнику цифрового фронту, програмне забезпечення – це твій інструмент. Використовуй його вміло, і твої рішення стануть ключем до успіху. Шановні оператори з обробки інформації та програмного забезпечення, не забувайте, навіть у світі технологій важливо працювати в команді. Разом ми досягаємо більшого. Оператор, працюй із натхненням, адже твоя робота – це основа сучасного світу. Спеціалісти, завжди будь на зв'язку з новими технологіями. Вони допоможуть тобі бути на крок попереду. Оператори з обробки інформації та програмного забезпечення. Твоя робота – це частина великого майбутнього, яке ми будуємо разом. Також, операторе, постійно вдосконалюй свої навички. Знання – це твоя сила.